Так, добрий день, діти всі повинні бути підписані своїми іменами, зрозуміло чи ні? Кожний урок я вам повторюю, і кожний урок знайдеться той, хто мене не чує або чує погано. От і сьогодні повинна я витратити пів уроку, щоб уточнити, хто є хто. Бо знайшлися такі, які е, е, зрозуміли, да? Чи ні? Так, є Блунтік, це хто? Поняла. Випрям спинку. Сережа Обіжайко. Сереж, то тобі мама так каже, ну залиш, будь підписаний так, щоб хай тобі нагадує, щоб сколіозу не було, ага. Випрям спинку, да. Так, опасна баба. Крістіна, ти з Оксаною потоваришувала, да? А я так і зрозуміла. Так, менше п'яти гривень не предлагать. Оксана. Оксана! За п'ятдесят коп не проконало, да?
Я человек не скандальный вообще. Но если задеть меня, пух и перья полетят ото всех. Пух и перья. Вот так все пойдут в разнос.
Алло, кума, ти чула новину? Кажуть, що святий Миколай не прийде до тих жінок, яких димохід давно не чищений.
Доброго здоров'я.
Тут ти, йоп твою мать, настрашив піздюк мене.
Так я біля тебе. ху- Що, що це таке?
Це якесь варення хороше.
Чи де ти його взяв?
Встала зранку, поміряла тиск, поміряла цукор, випила від тиску, випила від цукру, помазала коліна. Зустрічаю дощ. Сіпається око. Зараз, може, хоч оця м'ята врятує моє здоров'я і мій настрій. І крем той із сраки равлика.
Український парадокс. Горілка гірка, помідори солені, капуста кисла, але після того морда така довольна.